Упродовж третього та четвертого червня в Білгороді-Дністровському на базі закладу загальної середньої освіти номер сім відбувся традиційний всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики «Фортеця двадцять двадцять п'ять», який зібрав більше ста двадцяти юних спортсменів з різних міст України. До початку змагань поспілкувалися з Мирославою Ковзун.
Впродовж двох днів буде відбуватися традиційний всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики серед юнаків, юніорів та дорослих. Всі осередки спортивної акробатики на Одещині – це Березівка, Арциз, Сарата, Білгород-Дністровський. А також приїхали до нас гості з Миколаєва, Дніпропетровської області, самого міста Дніпра і Кам'янського, і е, з міста Києва. Це останні змагання і чекаємо канікул. Хочемо, щоб всі дітки, звичайно, виступили гідно,
Усі змагання відбувалися по п'яти парно-груповим видам в різних вікових категоріях та рівнях підготовки, зазначила директор ДЮСШ.
починаючи з першого юнацького розряду і більш доросліше. Третій розряд, перший розряд спортивний, кандидатів у майстри спорту і вже програми майстрів спорту.
Команда Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи представлена майже сорока спортсменами, яких веде до перемоги команда тренерів справжніх профі.
Взагалі у нас працює на відділенні два заслужених тренера України – це Михайло Сорочан і Мирослава Ковзун, і також Тетяна Ломаченко, Тетяна Прокопенко і наш хореограф Ольга Гаврилуца.
І ось сам урочистий момент. Усі команди вишикувались і готові вийти на килим. Це вони гідні представляти свої міста та спортивні школи і показати високу майстерність виконання акробатичних елементів. Знайомство команд учасників, тренерів та запрошених гостей. Суддівська бригада турніру була представлена тренерами з різних міст. Головний суддя Тетяна Ломаченко. Звуки національного гімну, рука на серці, слова на вустах і подихи в унісон. Хвилина мовчання на знак шанування захисників, яких, на жаль, вже немає серед нас, та подяки тим, завдяки кому є можливість проводити такі спортивні зустрічі. Гості та запрошені звернулись до учасників змагань зі словами підтримки.
Наша дитячо-юнацька спортивна школа посідає який рік поспіль друге місце в Одеській області. І ми, наша громада, пишаємося досягненнями нашої школи. І відділення акробатики наше знають за межами нашої Одеської області. Я вам бажаю сьогодні отримати море задоволення, перемоги, щоб вам світило сонечко, щоб було мирне небо, Щоб ви жили в мирній країні.
Яскраві показові номери завдали настрою та атмосферу.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають, співаю я.
Технічні рухи, відточені елементи, грація та пластика заворожували глядачів, а чого вартували посмішки та емоції. Ось він, світ красивого, естетичного виду спорту і при цьому дуже міцного. Присутні глядачі, батьки учасників, затамувавши подих, чекали на виступи. Юні спортсмени робили розминку, збирались думками та силами, аби показати гідні виступи. І ось вони, юні акробати, сильні і виважені, динамічні та технічні, де за кожним рухом стриманість та виваженість. Вони яскраві і кожен є зіркою килиму, бо за цим кропітка власна праця і вклад тренерів. Упродовж двох днів юні спортсмени показали свої напрацювання, бо цей турнір був своєрідним завершенням спортивного сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року. Усі нагороди мали символіку нашої пам'ятки середньовічної фортеці. Тут все продумано до дрібниць. Білгород-Дністровські акробати вкотре довели, що вони одні з найкращих в Україні. Цього разу скарбниця здобутків поповнилась сімнадцятьма першими, тринадцятьма другими та десятьма третіми нагородами. Хотілося б відмітити наших вихованців жіночу групу, які виступали у категорії дванадцять-вісімнадцять років: Кіру Галюкову, Єлизавету Корнєву, а також змішану пару Максима Колісніченка та Софію Тимошенко, які на цих змаганнях виконали норматив кандидатів у майстри спорту України зі спортивної акробатики. Вітаємо вихованців та тренерів з вдалим закінченням навчального року. Бажаємо гарного відпочинку та нових перемог в подальшому. Сила спорту в непереможному бажанні бути першим. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.